У вщерть заповненій залі віце-прем'єр-міністр України Констянтин Грищенко, зачитуючи указ глави держави, представив нового очільника облдержадміністрації.
Призначити Чуднова Василя Михайловича головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації.
Уже екс-голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк, нині призначений радником президента, подякував усім за співпрацю, зауважуючи, що вона продовжуватиметься й надалі, а Василю Чуднову побажав успіху.
В першу чергу я хочу подякувати всім за ту співпрацю, яка була. Щось там вдавалося зробити, щось не вдавалося зробити, але хочу зразу і вас проінформувати, що згідно цього документа співпраця у нас буде продовжуватись, так що ми не прощаємося. А Василю Михайловичу я хочу побажати успіхів на цій непростій роботі. Людина він молода, енергійна, і я з впевненістю хочу сьогодні і з надією сказати, і надіятися, що він з цією посадою справиться. Не одночасно хочу, мабуть, треба вибачитись перед тими, кого не встиг звільнити я з роботи. Не гнівайтеся. Бо треба всім пам'ятати, що ми поставлені для того, щоб служити людям. Не люди нам, а ми повинні служити людям. І в залежності від того, як будемо виконувати свої обов'язки, так будуть цінити нас і люди, і керівництво держави, в тому числі і президент України. Я закінчу свій виступ тим, чим починав, коли я був призначений другий раз на цю посаду, виступав з цієї самої трибуни і сказав таку фразу. Я її зараз повторю. І хочу, щоб ви запам'ятали, що Україна в особі президента Віктора Федоровича Януковича має свого Черчилля. Отож ми всі повинні об'єднатись і працювати над тими завданнями, які окреслив президент, і курс до Європейського Союзу, і дружба з сусідами, і всі решта завдання, які він ставить перед нами.
Новопредставлений очільник облдержадміністрації в свою чергу подякував за довіру, висловлюючи сподівання на подальшу співпрацю із Михайлом Вишиванюком.
Я чудово усвідомлюю, в який непростий для України і Прикарпаття, зокрема, час я вступаю на цю відповідальну посаду.
Економічна криза, яка продовжується практично в всій Європі, природні катаклізми, в тому числі і аномальна зима, яку нам провокують потужні снігопади, міцні морози, складна фінансова ситуація, а все це вкупі ще й з президентськими перегонами, які практично та по суті вже почалися, набирають обертів, та надмірна політизація краю, звичайно, що не дають надії на спокійну роботу та затишне життя. Але разом з тим, той немалий багаж знань і досвіду, який я набув, працюючи на керівних посадах на виробництві, в бізнесі, в структурах, територіальних структурах центральної влади, Верховній Раді України, на громадській роботі, на партійній роботі. Оце і стало визначальним в моєму рішенні щодо згоди на призначення мене головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Разом з тим, на Івано-Франківщині я народився, виріс, тут пройшло все моє свідоме життя, і я досить непогано знаю область, знаю її проблеми, знаю настрої людей. І знаєте, я переконаний, що мешканці краю будуть об'єктивно оцінювати всі мої рішення, всі мої дії, ту ситуацію, яка буде складатись в області.